Числа, двадцять третій розділ. І сказав Валаам до Балаака: збудуй мені тут сім жертівників, і приготуй мені тут сім бичків та сім баранів. І зробив Балаак, як Валаам говорив, і приніс Балаак та Валаам бичка та барана на кожному жертівнику. І сказав Валаам до Балаака: стань над своїм цілопаленням, а я піду, може, стріну Господа навпроти себе, і що він об'явить мені, я перекажу тобі. І він пішов на Лису гору. І стрівся Валаамові Бог, і сказав він йому: сім жертівників склав я, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику. І виклав Господь слово до Валаамових уст та й сказав: вернись до Балаака, і будеш так промовляти. І вернувся він до нього, аж ось він стоїть над своїми цілопаленнями, він та всі вельможі моавські. І він виголосив свою приповістку пророчу й сказав: із Араму мене припровадив Балаак, цар моавський, з гір сходу. Іди ж, прокляни мені Якова, а йди ж, скажи зло на Ізраїля. Що ж я буду того проклинати, що Бог не прокляв був його? І що ж буду казать зло на того, що гніву на нього не має Господь? Бо я бачу його з вершка скель, і з пагірків його оглядаю, тож народ пробуває самітно, а серед людей не рахується. Хто ж перелічив порох Яковів, і хто зарахував пил Ізраїлів? Хай душа моя умре смертю праведних, і кінець мій хай буде такий, як його. І сказав Балаак до Валаама: що ти зробив мені? Я взяв тебе, щоб ти прокляв моїх ворогів, а оце ти справді поблагословив їх. А той відповів та й сказав: чи ж не те, що Господь вкладе в уста мої, я буду пильнувати, щоб те говорити? І сказав до нього Балаак: ходи ж зо мною до іншого місця, звідки побачиш його. Тільки частину його будеш бачити, а всього його не побачиш. І прокляни мені його, мого ворога, звідти. І він узяв його на Седе Цофімі, на верхів'ї Пікзі, і збудував сім жертівників, і приніс бичка та барана на кожнім жертівнику. І сказав він до Балаака: стань тут над своїм цілопаленням, а я стріну там Господа. І стрів Господь Валаама, і вклав слово до уст його, та й сказав: вернися до Балаака, і будеш так промовляти. І прийшов він до нього, аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, а з ним вельможі моавські. І сказав йому Балаак: що ж говорив Господь? І він виголосив свою приповістку пророчу й сказав: устань же, Балааку, та й слухай, нахили своє ухо до мене, о сину Ціпорів. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає? Оце я одержав наказа поблагословити, і поблагословив він, і я того не відверну. Не видно страждання між Яковом, і не запримітно нещастя в Ізраїлі. З ним Господь його Бог, а між ним голосний крик на славу царя.
Бог, що вивів був їх із Єгипту, він для нього як міць однорожця. Бо нема ворожби поміж Яковом і чарів нема між Ізраїлем. Тепер буде сказане Якову та Ізраїлеві, що Бог учинив. Тож устане народ, як левиця, і підійметься він, немов лев. Він не ляже, аж поки не буде він жертви здобичу, і аж поки не буде він пить кров забитих. І сказав Балаак до Валаама: ні, проклинати не проклинай його, ні, бо благословити не благословляй його. І сказав Валаам і відповів до Балаака: чи ж не казав я тобі, говорячи, усе, що буде промовляти Господь, те зроблю? І сказав Балаак до Валаама: ходи ж, візьму тебе ще до іншого місця, може, сподобається в Божих очах, і ти звідти проклянеш мені його. І взяв Балаак Валаама на верхів'я Пеору, що звернений до пустині. І сказав Валаам до Балаака: збудуй мені тут сім жертівників, і приготуй мені тут сім бичків та сім баранів. І зробив Балаак, як сказав був Валаам, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику.